Скажімо так, ми різної породи.
Е, так, ти за...
Ну, як ми різ...
Я не хочу нікого образити, але все ж таки, коли ти мімікруєш, коли ти пародіюєш, коли ти намагаєшся насилувати
різного напою. Ні-ні-ні-ні-ні. Як неначе паразитуєш, але це не про це, не зовсім.
і натягуєш маски.
Все ж таки так, це як лицемірство, але це є твоя робота.
Так, блюзнірство, розумієш, блю- близню.
Так, я не хочу нікого теж образити.
Я не хочу нікого абсолютно образити, але акторство і... А,
Великого розуму не потрібно, але, але це має місце бути.
але знов таки ми... І ми нікого не хочемо образити.
Ні, ні в якому разі, ні в якому разі.
Бо все ж таки low level, high level.
Все ж таки нам потрібні перегляди і м, актори прекрасні, такі як...
Так.
Е...
О, Анфіса Целібратова.
Ой, Целібратова, Боже, прекрасна, вона так зіграла.
Вінницька наша пташка. А, а, а Кирило Жмих, Кирило Жмих.
Тоді в театрі Франка ще. А, Кирило! Боже, а який? Ну давай так, людина народжена була для сцени.
Так.
Народжена. Там просто, ну, типу, на обличчі ти бачиш, що він, ну, ніколи себе не покаже. Лицемірство йде вперед його.
Я ніколи не бачила його з такої сторони.
Ти говориш про саме ту виставу в театрі Франка, про раннього Жмиха.
Про раннього Жмиха. Ранній Жмих.
Це, Марго, знаєте, це та ситуація, коли не треба пояснювати. Але, але ми тут саме для цього.
Влучно. Абсолютно. Я коли стикаюся з тим, що дуже, дуже багато людей не розуміють в сучасному мистецтві, то в мене трошечки жевріє надія, що я ще потрібна цьому світу.
Так, жевріє, дуже влучне слово жевріє. Дуже влучне. До речі, до слова жевріє, якщо на є піти далі подивитися, одне з найпопулярніших запитів на букву Є саме, да, в Гуглі, це буде Ємпель Шот.
Угу. Угу.
І це якраз назва виставки, з якої ми починали в Америці.
Oh my God.
Дуже цікаво. Якщо ви, ну, це неймовірно, але якщо ви знаєте людину, яка е, могла би бути цікавою, окрім нас двох е, з Марго у кадрі, <laughs>
Це буде важко.
то напишіть нам, будь ласка, в коментарях. Ми обов'язково, ми, як сказати, ми за рівність, ми за різність і рівність. Е, всі професії, всі темпераменти, всі люди важливі. Але ми говоримо ще й про цікавість, так, щоб було цікаво дивитись.
Так, абсолютно вірно. І знов таки ми нікого не хочемо образити.
Ти, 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 ти розумієш, про що я, так?
Extemporaneously. Звісно, можна не питати.
Ой. І тільки інтелектуали, погодьтесь, зрозуміли зараз цей жарт.
О,
Я зараз заплачу просто.
о, перепрошую.
Спільний простір.